За сім тисяч доларів продається досить класний кросовер Nissan Qashqai з двохлітровим бензиновим двигуном на механіці. Саме таке авто наш підписник хотів перевірити, що ми поїхали для нього вживу, перевірили, зробили для нього відеозвіт, але ми порадили скористатися сервісом Car Vertical. До речі, сервіс Car Vertical буде з двадцятивідсотковою знижкою при промокоді drive п'ятсот. Так що економте ваші кошти. Отже, переходимо ми до історії по цьому файному кросоверу. Що ми бачимо? В нас зафіксовано ДТПшки. По ДТПшкам досить цікава історія, їх є всього чотири. Перші, получаються, на невелику суму, на п'ятсот, на півтора тисячі, на півтора тисячі. І джекпот в двадцять третьому році від п'яти до десяти тисяч доларів. Ну, в принципі, думаю, можливо, все історія, але виходить, ще в нас історія є по пробігу, що в дев'ятнадцятому-двадцятому році вже підмотали пробіг там в районі ста двадцяти тисяч. І, відповідно, ще раз його на тридцяточку скрутили. Тобто в нас, виходить, двойна скрутка, чотири Д Т П. От така от халявна історія, цікава. З дешевими тачками бувають великі нюанси. Тому бережіть себе та й користуйтесь сервісом Car Vertical з промокодом drive п'ятсот, двадцятивідсоткова знижка. Економте ваші кошти.